Бажаю душі офіцери.
Вільно. Визначилися. Транспорт іде, як ішов, тримаємо зв'язок. Наступне, по приїзду. Зараз всі по місцям, коли вже всіх розставити людей, перезвоните, хто по станції вибіг.
Питань. Жену дом туди попасти, без питань, так.
Даже не встигав на телефон відповідати. Цей дзвон там другий на лінію, третій переїзд, до інтернету. Ага. Два дні мене не буде. Я звідки що? А що до Донбаса, да? Вільно.
На марші ви були, працювали також нормально. Єдине, що ми хочемо, вони організовувати охорону табору. А
З восьмої години, з двадцятої нуль нуль заступить разом з прикордонником командир взводів розібратися по особовому складу, хто буде заступати. Без команди старшого нікуди не відлучатися. Зрозуміло.
Все складаємо, все пакуємо. І старші приходять до мене, ми розписуємо наряди, хто коли, куди заступає.
Ма! Наливай хлопцям чай! Не бачимо спину друг другу. Самостійно! Самостійно!
Не, не стояв, не, не висіло, щоб він уперся, наприклад, як стріляє з автомата. Чуть-чуть наклонився, раз, тільки бум-бум-бум. Так само.
Я в мене вже тоді вже вниз.
Так, звісно, може стріляти.
Чисто движение. Цель.
Відпрацьовували злагодження Закарпатського батальйону поліції. Стріляли, бігали, орієнтувалися на місцевості і перевіряли техніку на витримку. Супер. Все добре. Можемо продовжити далі.
Відпрацьовували ми е, тактику дій в умовах е, в гірській місцевості, в умовах лісу. Провели ми е, навчальні стрільби, провелися, значить, провіряли ми на міцність е, Б Р Д М, який проїхав чотириста вісімдесят кілометрів без жодної поломки. От ми підбили чотириста вісімдесят кілометрів наверх. Навчання пройшли, я рахую так, на від, ну, не на відмінно, але я думаю, що все буде краще. І наступний раз буде ще краще виїзд. Це був такий дальній марш, це перший марш. До цього часто ми виїжджали, але на більш менші дистанції. Не сказав, я працюю вже не перший рік в міліції, що мені понадобиться і Б Т Р, і Б Р Д М, і так далі. Але нас задіють в АТО. Всі люди, до речі, які зараз в батальйоні, всі сто відсотків знаходилися в АТО. Ви задавали там питання моїм колегі, з АТО, то, звісно, не порівняти, бо ти знаєш, що по тобі не стрельнуть там і так далі. Але ми стараємося, щоб бути готовими, якщо буде виїзд на схід і так далі, щоб було нормально, ми до цього були готові.